Добрий вечір, шановні колеги. Доволі таки суворий вигляд в мене був з тим літачком. Насправді все в житті не так. І я думаю, що одне із тих тверджень, яке я сьогодні зможу довести, це саме це твердження. Ви сьогодні дуже багато ідей вже почули і намагаєтесь, і намагались засвоїти. Ми сьогодні були навіть на порозі апокаліпсису чи революції, але, як виявилось, революція не відбулась. Сподіваюсь, що в ваших умах залишилось певне місце і для моєї ідеї, і я хочу з вами нею поділитись. Давайте почнемо з цифр. 6748 років позбавлення волі. Таким є загальний строк покарання осіб, які були засуджені за умисне вбивство в 2015 році. Цей строк міг бути на декілька тисяч більший і становити 8230 років, або він міг бути на декілька тисяч менший і досягати лише 5800 років. Від чого це залежить? Це залежить від того, яке із покарань від 7 до 15 років призначить суддя, засуджуючи особу за умисне вбивство. Чим при цьому керується суддя? Насправді це не зовсім зрозуміло. Але дуже б не хотілося, якби він керувався настроєм, станом душі, вранішнім трафіком тощо. Адже давайте відверто, в нас є потерпілий, який має певне очікування від покарання. У нас є обвинувачений, який хоч і вчинив злочин, але також має певне очікування справедливості. У нас є суспільне очікування, яке місцями вимагає посадок. Зрештою, в нас є верховенство права, яке навряд в своєму ідеалі допускає ситуації, коли однакові злочини караються принципово різними покараннями. Чи можемо ми стільки очікувань покладати на інтуїцію судді? Відповідь очевидна – ні. Мене звати Расім Бабанли, і я сьогодні поділюся з вами ідеєю, як це змінити, запровадивши систему рекомендацій з питань призначення покарання. Як це працює? По-перше, створюється комісія, колегія, бюро, ставка, називайте її як завгодно, з питань призначення покарання. До неї входять представники різних юридичних професій. Це мають бути судді, судді у відставці, адвокати, прокурори, науковці.
Їх кількість не має бути великою, десь близько 10 осіб, які працюють в цій комісії на постійній основі. По-друге, саме ця комісія має дати відповідь на питання про те, яким має бути покарання за злочин, а що саме головне, вона має дати відповідь на питання, чому саме таким має бути покарання за злочин. На підставі чого вона це має зробити? На мою думку, вона це має зробити на підставі аналізу судової практики. Ми часто чуємо фразу про те, що двох однакових злочинів не буває. Це неправда. І в цьому може переконатись будь-хто, хто проаналізує декілька сот вироків за один злочин. Як це зробив я, і тому я точно впевнений, що це працює. Я проаналізував усі вироки, ухвалені судами України у 2015 році за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу. Це умисне вбивство, тобто всі вироки за цією статтею. Аналіз цих вироків показав, що є загальна тенденція, і більшість із цих злочинів, особливо тяжких злочинів, вчиняється за подібних або дуже подібних обставин. Їх можна підсумувати наступним чином, що є 2-3 особи, які спільно розпивають спиртні напої. В цьому процесі між ними виникає конфлікт, в межах якого одна особа заподіє смерть іншій особі. Дуже часто це родичі, члени подружжя, куми, брати, навіть і свати. Що є різним у цих вироках при однакових обставинах? Різним є покарання. Комусь призначається 7 років позбавлення волі, комусь 9, комусь 12, комусь 14. Обґрунтування для такої різниці у судових рішеннях ви не знайдете, і не проблема тут в судових рішеннях, його просто об'єктивно не існує. Цієї різниці не існує, яка би могла обґрунтувати таку відмінність. Згодом я звузив для себе матеріал для пошуку, точніше предмет для пошуку, і проаналізував лише вироки, за обставинами яких чоловік заподіє смерть своїй дружині або дружина заподіє смерть своєму чоловіку. Такий аналіз вказав на дві тенденції. По-перше, різниця гендеру не впливає на розмір покарання. А по-друге, навіть у таких обставинах, які практично нічим не відрізняються, ми все одно бачимо тенденцію до різних покарань. Комусь 7, комусь 9, комусь 12. В одному випадку було навіть 14. Чи можна це вважати нормальним? Ну, навряд. Будемо відвертими в цьому, і є принципи, які не допускають нормального існування необґрунтованої різниці в покараннях осіб, які вчинили злочин.
Саме такий аналіз має провести ось та комісія з питань призначення покарань, і зрештою члени цієї комісії мають дати нам якийсь більш вузький орієнтир і сказати, ось, наприклад, коли умисне вбивство вчиняється за таких обставин, то межі караності цього діяння мають бути не 7-15 років, а 9-12. І при цьому в цих межах покарання має призначатись залежно від наявності пом'якшуючих або обтяжуючих обставин. Якщо є пом'якшуючі, буде 9, якщо є обтяжуючі, буде 12. З тієї санкції ми, умовно кажучи, 7-9 залишаємо для замаху, 9-12 – це побутові вбивства, 12 і далі – це будуть якісь інші вбивства, які за ступенем своєї суворості <clears throat> будуть значно перевищувати ту категорію, яка вписується у 9-12 років. Я не буду на смерть стояти за те, що саме ось такий підхід є правильним для того, щоб оцінити побутові вбивства. Моя мета – це відобразити ідею, яка вирішить цю проблему. Насправді, ця ідея, не можу сказати, що нова, і вона, вочевидь, не є унікальною. Я думаю, що ви всі чули про так звану систему sentencing guidelines, яка працює в Англії, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії. І ось саме ця система sentencing guidelines, вона звужує межі караності діяння до певних конкретних обставин, тим самим полегшуючи роботу судді у обранні того виду і розміру покарання, яке має призначатись за конкретний злочин. Багато науковців говорять про те, що Англія, Сполучені Штати Америки – це англосаксонська правова сім'я, воно в нас не запрацює в нашій континентальній системі права, тому цей механізм і інструмент, він взагалі не може бути адаптований до такої системи. В своїй праці я довожу помилковість цієї тези і довожу на дуже, як мені здається, простому прикладі. Як на мене, в питаннях призначення покарання англосаксонська і континентальна системи права не мають істотних відмінностей. Чому так? Тому що і там, і там є суддя, і там, і там є особа, яка вчинила злочин, і там, і там є злочин, і там, і там є ось та вилка в покараннях. І там, і там суддя має вибрати якесь покарання із цих вилок, не маючи орієнтирів. Він має слова в кодексі: умисне заподіяння смерті іншій особі. Все.
Тому, як на мене, ця система може працювати і в континентальній системі права. Окрім цієї вилки чи її пристосування до наших реалій, комісія має вирішувати величезну кількість інших складних питань суміжних, які характеризують процес призначення покарання. Це і врахування обставин, що обтяжують покарання, і врахування обставин, що їх пом'якшують. Це призначення покарання нижче від найнижчої межі, а також доволі таки непросте і цікаве питання призначення покарання співучасникам злочинів. Наведу декілька прикладів. Усі ми знаємо про проблему так званих умовних покарань. Якщо ми подивимось на дані судової статистики, ми побачимо, що за певними злочинами понад 90% покарань, які призначаються за їх вчинення, особа відбуває умовно, з випробуванням, тобто із застосуванням статті 75 Кримінального кодексу. До 70% досягло застосування статті 75 по корупційним злочинам до того моменту, поки законодавець не заборонив це робити. Хоча і тут знайшлась шпарина, але це тема для іншої розмови. Абсурдність ситуації полягає в тому, що у 99% випадків особа, яка вчиняє легкі тілесні ушкодження, вона отримує реальне покарання у виді штрафу, і лише в 40% випадків особа, яка вчиняє тяжкі тілесні ушкодження, отримує реальне покарання. В 60% випадків це покарання буде умовне. Виходить так, що дав ляпаса – сплати реальний штраф, зламав челюсть – покайся і ходи під зобов'язаннями. Навряд це можна визнати справедливим. Багато сьогодні говорилось про те, що це слово, воно без нього система кримінальної юстиції існувати не може, можливо, навіть через те, що це є юстиція. Другою є проблема призначення покарання за сукупність злочинів. У зв'язку з дією такого правила призначення покарання як поглинання менш суворого покарання більш суворим, у нас діє дисконт за гурт. Особа, яка вчинила декілька грабежів, крадіжку і розбій, за статистикою у 80% випадків отримає таке ж покарання, як особа, яка вчинила один розбій. Дисконт за гурт в дії. Останній приклад наведу, це теж про дисконт, і, мабуть, що із серії «Дисконт у Чорну п'ятницю». Особа відбувала покарання за вчинення особливо тяжкого злочину і подала клопотання про її звільнення умовно достроково. Невідбутою частиною покарання залишилось 4 роки позбавлення волі. Суд задовольнив це клопотання, знайшов для цього підстави. Особа вийшла на волю і в перший же день зустрілась зі своїм товаришем, з тим співучасником, з яким вони вчинили перший злочин.
Зустрілись вони з цим співучасником, почали розпивати алкогольні напої, і тим, хто слідкував за першою частиною мого виступу, вже, мабуть, здогадався, що справа закінчилась заподіянням смерті однієї особи іншої. Тобто в перший же день особа заподіє смерть іншій особі. Перед судом стоїть задача призначити покарання за сукупністю вироків, тобто приєднати невідбуту частину покарання за першим злочином, оскільки однією із умов звільнення було те, що особа не буде вчиняти інший злочин ніколи. Так вона це обіцяла, ніколи настало набагато раніше, ніж вона цього очікувала, і будь-хто, особливо потерпілий. І вирішуючи це питання, нагадую, що в нас було 4 роки невідбутої частини покарання, суд доєднав 2 роки. Десь 2 роки воно пішло на Чорну п'ятницю, і таким чином ми отримали ось такого вигляду дисконт. При цьому суд врахував таку пом'якшуючу обставину, ухвалюючи відповідне рішення, як наявність засудженого неповнолітніх дітей на вихованні чи на утриманні. Насправді таких питань є дуже багато, і вони на сьогодні, на превеликий жаль, в Україні комплексно не аналізуються. Я думаю, що ось та інституційна зміна, яка би призвела до створення відповідного органу, вона би стала як каталізатором для розвитку цього вчення. Звідки така впевненість? В мене така впевненість з аналізу наукових джерел тієї ж Англії чи Сполучених Штатів Америки, де науковці і воістину переймаються питанням про те, яким має бути караність за злочин. Там ви побачите дуже багато дискусій приблизно такої. Якщо вчиняється розбій, і ось та особа, яка вчиняє розбій, очікувала отримати гаманець з сумою, наприклад, в $1000, а отримала в $3, чи має між ними бути різним покарання? Питання не таке просте. Як мають співвідноситись покарання тієї особи, яка вчинила розбій із цим гаманцем, і особи, яка вчинила розбій, забігши на заправку і обікравши касу, знову ж таки, на ту саму 1000 чи $100? Це цікава дискусія, і питання аналізується, дискутується і шукається якийсь вихід із них. Це схематично можна відобразити у формі дерева, де ми бачимо в верхній частині гілочки, які доведуть нас по конкретним обставинам злочину до певного виду і розміру покарання. А внизу ми бачимо дивне слово пенологія. Пенологія – це, ну, я коли писав дисертацію, так мені здалося, що було би непогано придумати нову науку. Ось вона називається пенологія, наука про покарання. А в чому сенс цієї науки? Це поєднання кримінального права, кримінології, кримінально-виконавчого права. Як на мене, ось це поєднання робить із певного знання науку, тому що лише засобами кримінального права ми цю проблему не вирішимо. Коли ми очікуємо від судді, що, призначаючи покарання, він має зрозуміти, чи ця особа вчинить злочин, ми розуміємо, що це непосильна задача для судді, коли ми будемо від нього цього очікувати, лише опираючись на його розум і інтуїцію. Такий розвиток призведе до того, що ми відійдемо від інтуїції до раціональних підходів призначення покарання, ми відійдемо від суб'єктивізму, ми відійдемо від необґрунтованої різниці в покараннях. Що це нам зрештою дає? Ну, по-перше, на мою думку, підвищиться довіра до суду і авторитет до суду. Вже ніхто не скаже, що це за суд такий, коли за однаковий злочин у Львові дають 7 років позбавлення волі, а в Харкові 12. Ми разом із тим будемо задовольняти інтереси тих трьох сторін процесу, про яких я вже згадував: потерпілого, обвинуваченого і суспільний інтерес. Ми розуміємо, що суспільство на сьогодні вимагає посадок, і в певних випадках це дійсно було би обґрунтованим. Але в яких випадках це має дати відповідь на це питання має дати комісія. Ви скажете, що ця система, вона значною мірою посягає на автономність суду і на його незалежність. Так, це правда. І двічі це питання виникало навіть перед Верховним судом Сполучених Штатів Америки на предмет його конституційності. Адвокати обвинуваченого ставили цілком резонне питання. Відповідно до Конституції, у судді є суддя, кримінальний кодекс і засуджений. Не може бути більше ніяких рекомендацій, які би впливали на суддю в обранні тієї міри покарання, яку він хоче призначити тій особі, яку засуджують за цей злочин. І дійсно, якісь аргументи в цьому є, і дійсно вплив це є. Але Верховний суд Сполучених Штатів Америки двічі не визнавав цю систему неконституційною, говорячи про те, що так, цей вплив є, але він не досягає тих меж, щоб говорити про неконституційність цього.
Ви скажете: о Боже, ще один орган державної влади і витрати з бюджету? Так, і це також правда. Але яким є стан призначення покарання без функціонування цього інституту, ми добре бачимо. І насправді хаос – це ще дуже великий комплімент. Чи винні в цьому судді? На мою думку, ні. Це системний недолік, і долати його потрібно на системному характері. Попри ті недоліки, які я вже назвав, запроваджуючи, реалізуючи цю ідею, я думаю, що ми робимо величезний крок назустріч справедливості, долаючи несправедливість. І завдяки системі із призначення покарань нам це точно під силу. Дякую за увагу.